А ось інша історія, яку розповідає німецький льотчик-бомбардувальник Готфрід Леске. Він згадує про одного полоненого французького пілота-винищувача Моран Солньє чотириста шість, який був настільки втомлений, що ледь не засинав просто за їжею і виражав байдужість до всього, що відбувається навколо. Француз сказав німцям, що йому доводилось виконувати до п'ятнадцяти бойових вильотів на день. Ну, в це навіть важко повірити, це просто неймовірно. Але все одно ані він, ані його колеги нічого не змогли протиставити могутності німецької авіації. Сам Леске розповідав про таке.
Ми проходили над французькою базою. Там стояли щонайменше п'ятдесят літаків, і жоден не злетів, поки ми не пройшли, або радше поки вони не вирішили, що ми вже пройшли. Потім, коли деякі з них таки злетіли, наші месершміти були вже готові їх зустріти. Полонений француз не виявив жодних емоцій, він просто сказав: «Так, вони не хотіли вмирати». Він сказав це так, ніби немає на світі нічого природнішого, ніж для солдата не хотіти вмирати. Він просто знизав плечима. Війна для мене закінчилася. Це все, що він сказав. Він був зовсім спокійний і ані трохи не сумував із цього приводу.
Право на життя – це найбільше право людини. Але що хоче сказати Леске цими словами? Він підкреслює оцю прірву в моральній готовності німців і французів. Мовляв, німці завжди готові виконати будь-який наказ і готові навіть пожертвувати власним життям, бо вони солдати. А французи, вони просто тішаться, що залишилися живими, і тепер війна більше їх не стосується.